Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Обітниця, що приносить втіху. Ісуса Навина 1:9. З тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Багато років тому наша родина відвідала Чотири кути, єдине місце в Сполучених Штатах, де в одному місці межують чотири штати. Мій чоловік стояв у частині, позначеній штатом Аризона. Наш старший син Ей-Джей застрибнув у Юту, а молодший син Ксав'єр тримав мене за руку, коли ми входили в Колорадо. Коли я перейшла до Нью-Мексико, Ксав'єр сказав: «Мамо, я не можу повірити, що ти залишила мене в Колорадо». Ми були водночас разом і окремо, а наш сміх лунав у чотирьох різних штатах. Тепер, коли наші дорослі сини покинули рідний дім, я глибше усвідомила Божу обітницю бути поруч з усім своїм народом, куди б він не пішов. Після смерті Мойсея Бог покликав Ісуса Навина стати лідером і гарантував свою присутність під час розширення ізраїльської території. Господь сказав: «Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе й не покину тебе». Знаючи, що Ісуса Навина як нового лідера народу будуть сповнювати сумніви і страхи, Бог надав підставу для надії, сказавши: «Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити». Неважливо, куди Бог веде нас або наших близьких, навіть під час труднощів. Його вірність запевняє, що Він завжди присутній поряд з нами. Як Бог нещодавно підтримав вас своєю присутністю? Як Його постійна присутність допомагає вам, якщо ви далеко від близьких? Помолимось. Усюди сущий Боже, дякую за втіху від обітниці, що Ти завжди поруч зі мною. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».